Доброго дня! Сьогодні у студії БУГу запрошений гість, голова Зарічанської сільської ради Ігор Пальонка. Доброго дня, пане Ігорю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, привід, власне, чому запросили вас до студії, це така якби ажіотаж навколо невикористаних коштів на добудову дитячого садочка, який зараз планується у вашій сільській раді у селі Заріччя. Як так трапилося, чому ці кошти не були використані і які відносини з підрядником, який, наскільки нам відомо, не зовсім добре поклав підлогу, так, у дошкільному закладі?
Ну, щодо садочку, то я хотів би відзначити, що цей садочок ми вже його останні декілька років будуємо. Спочатку почали будувати його за кошти сільської ради, виготовили проектно-кошторисну документацію, провели експертизу, провели тендер. Був у нас підрядник. Попереднім підрядником було виконано робіт приблизно десь на мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Але вартість кошторису садочка була п'ять мільйонів шістсот тисяч. Нам не вистачало коштів, ми вирішили написати проєкт на фонд регіонального розвитку, який був оголошений Кабінетом міністрів в минулому році. Ну, ми підготовили документи, подали. Наш е, проєкт був відібраний як переможець. І на, на, ці, на реалізацію цього проєкту були виділені кошти з Кабміну. Розпорядником даних коштів було управління капітального будівництва обласної державної адміністрації, яке проводило ще один тендер по відбору, значить, підрядника. Тендер відбувся, наскільки мені відомо, десятого вересня попереднього року. На нього подало заявки тільки два підрядчика. Один це був цей, що у нас попередній раз будував, і другий був П П «Нова Аркада» з міста Нововолинська. Переможцем тендеру була «Нова Аркада», яка заключила договір десь в другій декаді жовтня, і в другій декаді жовтня їм був перерахований авансовий платіж на реконструкцію клубу під дитячий садочок в селі Заріччя. Вони от фактично роботи проводили жовтень, листопад і грудень. Щодо невикористаних коштів, розумієте, так сталося, що кошти надійшли, як завжди, в кінці року. І підрядчик помаленьку робив роботи, не знаючи, яка погода буде, тому що будівельні роботи, ну, ведуться згідно певних технологій. Не можна одночасно роботи всі робити, розумієте? Є такі роботи, що спочатку треба зробити, чекати, поки вони висохнуть, ну, є певні будівельні, кажу, норми. І от так сталося, що він так, також боявся, ну, і гроші йому надійшли тільки в жовтні, не знав, чи гроші йому до кінця року дадуть, чи не дадуть. І от він так, так сталося, що він ті гроші не використав. Чия це вина, ну не знаю, чия це вина, тому що, ну, сільська рада однозначно, що вона взагалі не була не замовником робіт, не платила кошти за ці роботи, які були виконані. Також районна влада, ну, також звинувачувати районну владу також не можна, тому що так само, що це було обласне фінансування.
Ну і область, я б теж не звинувачував, тому що, знаєте, гроші в кінці року, як завжди, кожен боїться, ну, їх використати, чи будуть погодні умови нормальні, чи не будуть. І отак сталося, на жаль. Для, для нас, на жаль, тому що садочок – це дуже болюча тема. Останні вже, я вже головою п'ять з половиною років в громаді. І, ну, так історично сталося, що в громаді в Заріччі нема садочка. І Федорівці. І дітки ходять в садочки дитячі міста Володимира Волинського. Ми за ті садочки, за відвідування дітей платимо кошти, платили раніше сільської ради, бюджету міста, а тепер от останній рік платить районна рада, тому що повноваження отримання дошкільної освіти відноситься до повноважень районної влади. Отака ситуація.
На цей рік, на дві тисячі шістнадцятий, яку суму необхідно перерахувати міській, міському бюджету Володимира Волинського за відвідання е, діт, дітками вашої сільської ради міських садочків?
Попереднього року була сума орієнтовно біля чотириста тисяч. В цьому році я ще не володію інформацією, але думаю, що вона не буде меншою. Тому що от за останніх буквально місяць часу до мене вже підходили батьки, просили вирішити це питання. Буквально десь було сім батьків вже от приходили. Ще враховуючи ті дітки, які ходять, розумієте? Ну, проблема дуже така значна і серйозна.
Мгм. Е, Місто не йде на поступки, можливо, якось би використати ці кошти на добудову садочка, щоб ви перестали перевантажувати міські дошкільні заклади.
Ну, ми тому і порушили це питання реконструкції садочка, розумієте, щоб гроші не пропадали, бо так фактично гроші перераховувалися в місто і все. Так ми хотіли зробити, щоб утворити нові робочі місця на місці, податки б лишалися на місці, і для діток, і для батьків було б зручно. З містом вели переговори, от буквально вже я попередній рік вів, і в цьому році зустрічалися, ну місто поки на, на, на уступки не йде.
Мгм. Е, Скажіть, будь ласка, то е, як далі? Е, Тобто кошти повернуті в державний бюджет, які не використані, і що далі? Як далі? У вас залишилися е, внутрішні роботи, наскільки я знаю, так, у дитячому садку, але достатньо дороговартісні.
Да. Ну, фактично там влаштовано на сьогоднішній день, значить, утеплення фасаду і фасад, е, влаштовано благоустрій території, покладено бруківку, влаштоване опалення, зовнішню тепломережу ми вели і внутрішню влаштували. Підведена, ну, вода повністю розведена по садочку, тільки без сантехніки. Лишилося, ну що, потолок, підлога, стіни, сантехніку влаштувати. Також закуплена мебель вся фактично на садочок, закуплена побутова техніка. От, от такі роботи. В цьому році ми от писали запити на районну раду, на обласну раду, на обласну адміністрацію, що ми готові виділити частину коштів для співфінансування, щоб нас підтримали, щоб ми той садочок здали.
Ну, поки, поки відповідь не надходила, тому що в, в обласній раді ще вільні лишки не розділили, а в районній раді сесія відбудеться восьмого квітня.
Які відповіді?
Чекаємо от від них результатів.
Мгм. Пане Ігоре, у вас четвертого квітня, наскільки мені відомо, відбудеться сесія сільської ради, на якій планується порушити питання об'єднання громади. Які є бачення взагалі, які настрої, з якими, які пропозиції вам надходили, яке ваше бачення, з ким об'єднуватись чи залишити Зарічанську сільську раду як базу для об'єднання територіальної громади?
Ну, щодо об'єднання нашої громади в територіально об'єднану громаду з депутатським корпусом сільської ради ми ці питання проговорювали, так? Значить, нам надходила пропозиція з міста Володимира Волинського щодо об'єднання. Ну, попередні були такі перемовини, щоб влаштувати об'єднану громаду на території сільської ради нашої з центром в Заріччі, приєднати до сільської ради нашої Ласківську сільську раду, от, з центром в Заріччі. Ну, ви от переконалися самі, як в нас був виїзний прийом, у нас громада дуже велика. Вона була раніше до об'єднання, до закону про добровільне об'єднання найбільша в районі. Вона на сьогоднішній день нараховує шість населених пунктів. Я рахую, аби ще приєднати Ласківську сільську раду з двома населеними пунктами, перспективу б громада мала, тому що в законі про добровільне об'єднання ставиться на першу, ну, на першу важливість це, щоб була громада самодостатньою. В разі об'єднання з Ласківською сільською радою до нашого бюджету надійде додатково, ми так прикидали, податку на доходи фізичних осіб від птахофабрики в сумі десь п'ять мільйонів гривень. Це дуже значні кошти для розбудови, думаю, громади в цілому. Хоча нам і так останнім часом, ну, є чим похвалитися, бо і по дорогах багато чого зроблено, і садочком як не як що зроблено, і вуличне освітлення, дуже багато світлоточок є, ну, багато чого робиться для розвитку соціально-економічного сіл. Ну і місто Володимир-Волинський також звертається, обіцяє нам заасфальтувати декілька доріг в Заріччі, Федорівці і на перспективу в інших населених пунктах. Ну, з містом нас також багато що зв'язує, бо є дуже багато людей, які працюють в місті. Дітки ходять в садочки міста, дітки з Заріччя і Федорівка ходять в першу школу міську, яка так була пристосована завжди, тоді дітки ходили з Заріччя і з Федорівки. Нас багато що також пов'язує з містом. І в цьому році плануємо робити проєктну кошторисну документацію і проєкт на будівництво зовнішнього водопроводу в село Заріччя. У нас в воді дуже багато заліза є, ми хочемо облаштувати новий водопровід з міста, тому що в місті дуже хороша якісна вода. Сесія оця, яка відбудеться четвертого квітня, покаже. Побачимо, які настрої будуть в депутатів, будемо все обговорювати, зважено підходити, розумієте, бо, я кажу, об'єднатися і поспішити дуже легко, а далі, які будуть з того плоди, треба прорахувати все.
Мгм. Ну, звісно, самому селу Заріччя, можливо, і Федорівці об'єднання із містом, воно якби перспективне. Однак є такі села, як Дігтів, Суходоли, і Далі села, які знаходяться від міста, чи їм і взагалі, чи може бути там Суходоли, Дігтів територію міста Нововолинська, які знаходяться вже фактично біля міста Нововолинська?
Закон про добровільне об'єднання громад передбачає, ну, що ціла рада приєднується, знаєте, до, до якоїсь чи об'єднаної громади, чи до міста. І тому от у нас такі от є спори, розумієте, що, що ми в першу чергу розглядали, що ми об'єдналися з Ласківською сільською радою, тому що нам, ну, проблеми селян краще відомо жителям села і громаді сільській. Ну, ми, я думаю, що це все зважено до цього підійдемо. Депутати от з Дігтєва, із Суходіл, із Новосілок, вони за це і переживають і бояться, розумієте, що якщо відійде, наприклад, Зарічанська рада до міста, то що їм буде від цього? Вони кажуть, що їм буде гірше. От. І вони фактично от ці питання, ну, як піднімають і кажуть, що краще статися сільською громадою, от як об'єднатися з містом.
Мгм.
Але кажу, будемо все зважувати.
Зрозуміло. Е, Пане Ігорю, які ще, над якими, чи писали ви цього року якісь проекти на фонд регіонального розвитку і які такі е, глобальні капітальні реконструкції чи будівництва ваша от, е, сільська рада вбачає на дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий роки?
Дивіться, ми вже в цьому році освоїли, значить, на реконструкцію водопроводу в селі Новосілки по вулиці Колгоспній і Молодіжній чотириста п'ятдесят тисяч гривень, тому що у нас там були проблеми з водою, були мережі всі старі, проходили через колишню ферму, постійно були пориви, ну, дуже була складна ситуація. Ми вже в цьому році освоїли чотириста п'ятдесят тисяч гривень на реконструкцію водопроводу. Далі ми подавали на фонд регіонального розвитку проєкт по капітальному ремонту будинку культури в селі Суходоли. На жаль, нас вибрали як, ну, ззаді оставили поки, не, ну, нас не вибрали в переможця нікуди. І плануємо в цьому році, от, з настанням погодних сприятливих умов, значить, встановити два ігрових майданчика сучасних. Це в селах буде Заріччя і Суходоли. Також провести капітальний ремонт вулиці Володимирської в селі Федорівка, влаштувати білощебеневе покриття орієнтовно протяжністю двісті п'ятдесят метрів. Також нам з обласного бюджету виділили, ми писали, зверталися на капітальний ремонт дороги, такі всі, ну, злощасних, я кажу, Федорівка, в селі Федорівка, вона районного значення, ми на неї кошти сільського бюджету не могли освоювати останніх вже та більше, мабуть, десяти років. І там дорога прийшла така, ну, дуже неприятна дорога, і проходить факт того, що через село, але рахується дорогою загального користування. То цей рік нам область виділила триста тисяч, я думаю, що на ближчій сесії ми також додамо кошти і ще метрів п'ятсот влаштуємо асфальтне покриття. Ну і нас відібрали ще, значить, на конкурс Світового банку по влаштуванню амбулаторії в селі Заріччя. Ми так попередньо також на сесії обговорювали, щоб на першому поверсі в частині сільської ради влаштувати амбулаторію.
Приїжджали представники Світового банку, приїжджали представники обласної державної адміністрації, вели переговори. Ми маємо також виділити кошти на співфінансування даної амбулаторії. Це питання буде вирішуватись також на цій сесії. От. От такі перспективи, такі, да, ну не малі, нам, нас кожен рік, розумієте, нас, ну так, освоюється от на соціально-економічний розвиток порядка мільйон, півтора мільйона гривень з сільського бюджету.
Глобальні у вас такі плани великі, не малі.
Ми на сьогоднішній день маємо до мільйона гривень вільних лишків. Це з попереднього року нам кошти підійшли, деякі ми дешевше зробили, деколи, ну, було перевиконання бюджету, і от на цей рік лишились. Ну така.
Цей мільйон гривень не плануєте використати на закінчення садочку?
Ну ми, от я кажу, давали пропозицію, що півмільйона гривень ми готові були співфінансувати, якби нам була допомога з районної ради і з обласної ради.
На цю сесію восьмого квітня районна рада виносить проект рішення про якесь фінансування?
Ну, ну вони виносять рішення про розподіл вільних лишків.
Угу.
Ну, ми листа писали, я ще попередньо не знаю. Буду от з неділі зустрічатися з керівництвом, буду питатися. Бо депутати задають питання, кажуть, чому ми будуємо, а нам району не дають ніякої допомоги. Бо це, ну, виходить, проблема спільна і районної влади, і нашої громади.
На вас задивляються ще й Зимнівська сільсь... об'єднана громада і Устилузька об'єднана громада. Чи велися з ними переговори?
Ну, з Устилузькою громадою то ми поки переговори не вели, а Зимнівською ще як Зимнівська утворювалася, ми вели переговори. Ми думали, що об'єднатися Зарічанська, Зимнівська, Лютничанська, Селецька і Бубнівська в одну громаду. Але наш депутатський корпус, я особисто, ми відстоювали позицію, що центр має бути тільки в Заріччі. Тому що Заріччя найбільш населений пункт в районі, там проживає тисяча сімсот населення. І рада достатніша, як ці інші громади. Ну, на жаль, ми не домовилися. І Зимно вирішило, ну, саме об'єднуватися без нас. Будемо самі пробувати, кажу, от всі, всі пропозиції будемо вивчати, продумувати, а сесія покаже.
Зрозуміло. Ми дякуємо вам за візит і бажаємо дійсно зваженого рішення. І ви будете треті в районі, якщо все у вас вдасться, які об'єднаються і зроблять перший такий важливий крок по децентралізації і самостійності. Ось, бажаємо вам успіху у цьому і дякуємо за візит до БУГу.
Дякую вам також, що запросили мене. Дуже дякую.
У студії БУГу був голова Зарічанської сільської ради Ігор Пальонка, працювала журналіст Наталя Пашкетник.